Тарас, открывай. Мешок взяв.
А де телефон?
У неї в кармані, вона сказала. Так, присаджуйтесь, одівайте носочки, я зараз вам поможу.
Ну давайте. Поможіть, пожалуйста, їй найдіть, бо вона їх не знайде.
Кидай сюди. Давайте, бо надо в темпі.
Її поки у больницю, пожалуйста. Бо в неї там вчора другий раз як прилетіло, і оце в ліве чи праве плечу, щось осколок чи що полетів сюди.
А, в них є ранення?
Отут десь є.
Все, по-любому. Давайте другу.
Пожалуйста.
Підважуй. Все.
Давайте, під ручку пишите.
Та взяли, взяли.
Все в машині.
Все в машині вже, пошлите.
Пошлите.
Вітя, під мишечку, піднімаємо трошки.
Подожди, він пройде.
Це ви мать їхали в кругову.
Нема.
Ось сюди напряму треба їхати.
Так, давайте ногу я підніму вам.
Отут треба.
Яку, праву чи ліву?
Оцю треба.
Леву, леву, леву.
Ліву.
Леву. Давайте отак на мене. За мене беріть. Повністю за мене беріть. Повністю за мене, да.
Так, да.
Да?
Давай, завезу, я вещи заберу.